21 в Україні. Вечір інтерв'ю на П'ятому каналі продовжується. Програма «Погляд». І сьогодні маємо можливість поговорити із головою, директором Національного антикорупційного бюро України Артем Ситник. Доброго вечора вам.
Добрий вечір.
Отже, навколо НАБУ зараз дуже багато і інформації, і резонансу, в першу чергу пов'язані з народним депутатом Олександром Онищенком. Поки питання подання Генпрокуратури щодо зняття з нього депутатської недоторканності чекає наступного сесійного тижня. Сам Олександр Онищенко нарощує, так би мовити, звинувачення проти НАБУ. Останнє з яких це те, що за весь час НАБУ не передало йому жодних матеріалів, жодних звинувачень. Він не розуміє, про що йдеться, у чому його звинувачують. До того він звинувачував у тому, що були порушені процедури при обшуку в його приймальні. Сьогодні Юлія Тимошенко, лідер фракції «Батьківщина», фактично підтримала, виступила на його захист і сказала, що звинувачує НАБУ у спробі віджати бізнес. Попрошу просто для початку коментар всього цього.
Ну, чесно кажучи, дуже дивно читати такі заяви. Вони десь в певній мірі викликають посміх, оскільки, наприклад, коли народний депутат Онищенко був допитаний детективами з приводу того, чи має він відношення до цих підприємств, які задіяні в цій схемі, то була отримана відповідь, що він ніякого відношення до цих підприємств не має. А мається на увазі підприємства спільної діяльності, ну, які являються операторами.
Укргазвидобування маєте на увазі? Угу.
А в подальшому ми чуємо заяву, що він все-таки має відношення до цих підприємств, і НАБУ намагається в'їжджати в нього бізнес, ну, з його слів. Тому дещо такі полярні заяви і, ну, трохи дивно їх читати. Те саме стосується і заяв про те, що там це справа якась там політичне замовлення там має. Там. Справа, я впевнений, що всі справи такого рівня вони будуть супроводжуватися заявами про те, тих людей, які мають пряме чи опосередковане відношення до цих схем, вони всі будуть заявляти, що це має справа політичного замовлення. Хотів би відразу сказати, що ця справа, по якій зараз оголошено підозру 10 особам і відповідне подання внесено до парламенту, вона була зареєстрована 4 грудня 2016 року, 2015 року, тобто в перший день, коли антикорупційний прокурор приступив до своїх обов'язків, і ми отримали можливість реєструвати ці провадження. Перше провадження, яке було зареєстровано, це провадження щодо Запоріжжяобленерго, там також зараз вже оголошується підозра. От. І друга справа – це справа якраз по цій газовій схемі.
Якраз, ну, в принципі, йде така циклічна робота, тобто перші провадження – це складні провадження. І я вдячний детективам, що вони за такий короткий срок змогли досягти до певного результату і вийти, скажімо так, на фінішну пряму, коли можна давати юридичну оцінку діям певних фігурантів. Тобто це логічна робота детективів, яка завершилася тим результатом, про який ви знаєте з засобів масової інформації.
Олександр Онищенко після того, як таки дійшов все ж таки на зустріч, чи це був допит, чи що це було в НАБУ, він вийшов звідти з тими самими аргументами. Мені не сказали, в чому звинувачують, мені не дали матеріали для ознайомлення, а відповідно мені тільки розповіли про процесуальний мій статус. Що насправді було під час цієї зустрічі?
Ну, він запросив ряд каналів, почав, ну, піарити, що ніхто не приймає, хоча він не був викликаний в НАБУ в той день. От, використовуючи свій статус народного депутата, який в нього поки що є, як і імунітет, попросився до мене на прийом, я його прийняв, і, відповідно, у нас була бесіда, йому було роз'яснено, що ми не можемо. Він попросив оголосити йому якомога швидше підозру і зняти якомога можна швидше з нього імунітет. Ну, звичайно, було роз'яснено, що до певного рішення парламенту підозра не буде оголошено, то зараз в нього статусу підозрюваного, як і інших 10 осіб, бути не може. Відповідне рішення може бути прийнято, якщо буде проголосовано парламентом зняття недоторканності.
Наступний сесійний тиждень і це питання. Ми вже бачили історію з Ігорем Мосійчуком. Вона була дуже яскравою, емоційною, депутати проголосували, зняли, і все це обернулося пшиком. Як ви будете цього разу переконувати депутатський корпус віддати голоси за зняття депутатської недоторканності з Олександра Онищенка?
Ну, наскільки мені відомо, по Мосійчуку, по-моєму, взагалі не було засідання профільного комітету, який розглядає це питання. Тобто воно так було внесено спонтанно, яскраво, і як наслідок було рішення суду Вищого адміністративного. Ми абсолютно не переслідуємо мету робити щось яскраве. Ми максимально зорієнтовані на те, щоб процедура була дотримана, для того, щоб не було такого прецеденту, як ви вже згадали. Якщо пригадати, наприклад, коли знімався імунітет судді, який, ну, стріляв в Одесі, то імунітет було знято за 2 доби, ну, дякуючи Богу, що тоді якраз був сесійний тиждень, і за 2 доби було знято, але всі процедури були дотримані. І в цьому випадку, ну, ми будемо йти по цій процедурі, ми не будемо її порушувати, оскільки ми самі зацікавлені, щоб там не було відповідних рішень судів.
В якій формі буде відбуватися, власне, переконання депутатів? Якщо у випадку з Віктором Шокіним і Ігорем Мосійчуком це був відеозапис, в принципі, достатньо такий цікавий з усіх точок зору, то що буде у випадку з Олександром Онищенком?
Ну, відеозапис він яскравий, звичайно, але, ну, якщо порівнювати, ну, ситуацію, там банальний хабар, а тут, ну, така доволі складна схема.
Угу.
І я, наскільки знаю, мені спеціальний антикорупційний прокурор Холодницький повідомив, що його вже запросили на 2 години 29 числа на засідання профільного комітету, де він якраз буде надавати докази і переконувати в тому, що це подання, воно є обґрунтованим, і та підозра, яка розписана в цьому поданні, вона підтверджується зібраними по справі доказами.
Хто буде презентувати це подання? Це буде генпрокурор, це будете ви, це буде Назар Холодницький.
Ну, мене не запрошували, я ж говорю, що я зі слів антикорупційного прокурора знаю.
Я маю на увазі вже в сесійній залі.
Якщо потрібно, я прийду і я. Але на засідання комітету мене не запросили.
Зрозуміло. НАБУ виявило 20 фігурантів у справі Укргазвидобування і от всієї цієї газової схеми. 10 рішення суду було призначено застави. З заставами це окрема історія, але для початку арешта 10. Що з ними? От 20 фігурантів, по 10 більш-менш там зрозуміло, що відбувається. А що з рештою 10?
Встановлюється місце знаходження і готуються документи відповідні процесуальні.
Наскільки вдало встановлюється місце знаходження?
Ну, <laughs> побачите в подальшому.
Ну, імена не питаю, заради того, щоб зайвий раз комусь не допомагати.
Ну, ви знаєте, ми навіть не намагаємося ніколи не називати імена, і все одно нас звинувачують в тому, що ми щось розголосили. Хоча, в принципі, ми змушені були зробити брифінг, оскільки, ну, подання про зняття недоторканності – це все-таки публічні документи, і там розписуються факти, і тому для того, щоб підготувати і суспільство до того, що буде таке подання, був зроблений відповідний брифінг. А так, прізвище розповідати раніше часу, мені здається, недоцільним.
Це, до речі, історія чимось схожа із історією з чорною касою партії регіонів. Там ви теж мали свою думку щодо розголошення імен, але про це дещо пізніше, а перед тим якраз про застави поговоримо. Сьогоднішнє рішення Солом'янського суду стосовно Валерія Постного та Олега Рябошапки. Вони є одними з основних фігурантів у цій справі. Їм було призначено заставу у 1 мільйон гривень і 1,5 мільйони гривень. Відповідно, вони її швиденько внесли. Щоправда, тут же знову були затримані прокурорами. Тепер антикорупційні прокурори вимагають від апеляційного суду Києва переглянути розмір застави. І от розгляд цього рішення чомусь перенесено адміністративним судом на 29 червня. Як ви це пояснюєте, чим це продиктоване?
Ви знаєте, кожен день суди приймають такі рішення, які якраз і підтверджують необхідність створення антикорупційного суду. Ну, по-перше, суд першої інстанції виносить рішення щодо 10 осіб. Першим чотирьом 200 мільйонів, потім двом мільйони півтора, і остальним чотирьом 50 мільйонів. Ну, ніякої ні логіки, ні здорового глузду в цих рішеннях немає. Є виключно одна мета – це як максимально швидко забезпечити звільнення цих осіб для того, щоб вони в подальшому могли перешкоджати слідству. Якщо по одному з фігурантів тільки в одній ячейці було вилучено 500 тисяч доларів, ця сума значно перевищує суму застави, яка була внесена. І про цей факт, про знайдення цих коштів, було повідомлено суд, але було відповідне рішення прийнято. Прокурори оскаржили це рішення. Знову сьогодні апеляційний суд, маючи можливість розглянути ці апеляції і поставити крапку в цих двох справах, ну, мається справи щодо обрання запобіжного заходу, переносить засідання, і причому переносить якраз на той день, коли вже заплановано профільний комітет.
Угу.
Мабуть, щось очікують. Мабуть, вони Хочуть зорієнтуватися, на чию сторону краще стати, на сторону закону чи на сторону тих, хто починає там активно розкручувати те, що ми на що там політичні замовлення якісь виконуємо. Тобто це єдине, ну, для мене це тільки цим пояснюється. Тому, знаєте, я скажу відверто, місяці два тому назад я сподівався, що все-таки Україна обійдеться без антикорупційного суду, але такі рішення, вони все ж таки говорять на користь саме концепції суддів, які будуть мати певні гарантії незалежності і, відповідно, будуть приймати рішення, які будуть ґрунтуватися на КПК, на певних якихось кон'юнктурних там роздумах, коли там буде комітет, коли буде розглянуто питання там, і тому подібне.
Національне антикорупційне бюро в тому числі має повноваження і інструменти для того, щоб якимось чином регулювати, щоб судді виконувалися, дотримувалися закону. Ви, зокрема, стежите в тому числі і за тим, щоб, ну, по-перше, хабарі не брали, це прямий ваша підслідність. Тобто, якщо говорити от про станом на зараз, скільки справ, які стосуються саме суддів, є у розробці? По скільком з них вже є конкретні результати? Тобто, наскільки масштабно ви цим займаєтесь?
Ну, зараз оголошено підозру за отримання хабарів 6 суддів. Останній – це одеський суддя, який, як ви знаєте, там відкривав вогонь. Час досудове слідство по цій справі закінчено. Обвинувачений знайомиться з матеріалами кримінального провадження. Ну, і сподіваємося, що до кінця цього місяця ця справа буде передана до суду. Крім того, у нас, не буду назвати точну кількість, але набагато більше, чим це, чим ми оголосили підозру, набагато більше проваджень, але є певна проблема з витоком інформації. Ми про це неодноразово говорили. Це якраз проблема в тому, що 3,5 тисячі працівників судової гілки влади мають доступ до закритої частини реєстру судових рішень, там, де вже є дані про те, де ми хочемо проводити обшук, у якого судді вже дійшло до такої ситуації, що коли прийшли детективи до одного з суддів, а в нього на руках ним же роздруковане з реєстру рішення про проведення обшуку. Тому ряд запланованих затримань було просто зірвано за того, що був такий певний виток, і тому нами запропоновано зміни до закону про доступ до судових рішень для того, щоб цю ситуацію виправити.
Угу.
Це зміни були обговорені на антикорупційній раді при президенті України, підтримано цей законопроект. Я сподіваюся, що парламент його проголосує. Крім того, у нас дуже ефективна йде співпраця з Вищою кваліфкомісією судді, яка проводить зараз атестацію, а після того, як набере чинності судова реформа, будуть проводити формування вже Верховного суду. І ми формуємо певні досьє, там, користуючись доступом до баз даних державних органів, ми формуємо досьє на певних суддів, і нам вдалося заблокувати призначення 30% суддів, які йшли на атестацію. Частина з них взагалі не прийшла на атестацію, оскільки, ну, я впевнений, що вона не змогла б просто пояснити ті статки, які рахуються на них і на членах їх сімей.
Угу.
Ну, частина прийшла, не змогла пояснити ці статки, відповідно, позитивне рішення про їх атестацію не було прийнято.
6 суддів щодо хабарів. Фактично, от такий поки що доробок НАБУ. Чому так мало? Це важкий процес, цьому є спротив.
Ну, цьому є ну, це є один із таких от величезних супротивів, це якраз витік інформації, оскільки приблизно така ж кількість була просто на останньому етапі зірвана.
Окрім витоку. Угу.
А що стосується мало чи багато, ну це більше, ніж за 2 роки до цього.
Ну да, все відносно. Добре. Чорна каса партії регіонів. На початку червня ви анонсували, що допити фігурантів, які в цих списках і цифрах є, будуть відбуватися якомога швидше, причому почнуть саме з тих, навколо чиїх прізвищ стоять найбільші цифри. Кого ще було допитано, окрім членів ЦВК і голови ЦВК, Єгора Соболєва? І я, якщо чесно, так в відкритому доступі особливо більше не зустрічала когось допитаних саме от по цій справі. І коли дійде справа до тих, навколо чиїх прізвищ стоїть, наприклад, 2 мільйони доларів?
Ну, я вже заявляв про те, що там, по-перше, хотів би уточнити, задавали журналісти питання минулого разу, там не два, в тих паперах, які передали в НАБУ, не 2 мільярди доларів, там
Мільйони. Мільйони теж багато.
600 мільйонів, ну, тобто сума все одно набагато менша.
Угу.
По-друге, дуже багато сум отримано посередниками, людьми, які в подальшому, от і приклад написано там певна сума для такого-то чиновника і стоїть прізвище. Тобто це людина, яка до цього чиновника, ну, до цієї служби не має ніякого відношення. Тобто тут дещо складніше.
Угу.
Є записи, коли безпосередньо чиновник розписався за те, що нібито там отримав на певні там, заходи, чи на відрядження, чи зарплату.
Угу. Угу.
Там. От, і тоді, коли я робив прес-конференцію з цього приводу, ми говорили про те, що завдання не тільки допитати, а й відібрати зразки почерку, провести експертні дослідження. Зараз це робиться, я думаю, що до кінця місяця не встигнемо, а в наступному місяці вже почнемо.
Ви тоді ж на початку червня говорили, що закликаєте добровільно тих, хто знайшов своє прізвище.
Ніхто не прийшов, ніхто не прийшов.
Ніхто не прийшов.
Навіть той, хто кричав з трибуни, що якщо я там є, то це неправда.
Це хто, нагадайте?
Ну, ви ж самі знаєте.
Ні-ні-ні, нагадайте глядачам.
Представник радикальної партії, він там почав кричати, якщо там є, то це неправда. Якраз ми для цього і пропонували, що хто думає, що він там може бути, прийдіть, дайте зразки добровільно, але ніхто не прийшов, на цей заклик ніхто не відкликався.
Початок процедури ідентифікації осіб, які там відбувалися, які там фігурували в цьому списку, так само був анонсований на початку червня. От за цей час скільки встигли ідентифікувати?
<clears throat> Ну, в принципі, Якщо говорити про ідентифікацію, то вона вже зроблена, тобто ці записи всі оцифровані. Тобто є такий цифрований реєстр, в тому числі завдяки там тому обладнанню, яке FBI передало, є така цифрова копія цих записів, які є робочим матеріалом для детективів. Ці особи встановлені, частина з них є в Україні, частина немає, частина зараз встановлюється, допитується.
Тих, хто є в Україні, що з ними відбувається? Вони запрошуються на допити, вони...
Запрошується на допит, тут є, там дуже багато витрат стоїть, ну, таких там технічних, там, паливо, там
Угу.
конверти, там, папір, тобто багато таких. І якраз ці особи, які фактично є, ну, нейтральними по відношенню до цієї ситуації, також допитуються для того, щоб ідентифікувати справжність цих записів.
Але ж є там і публічні особи, та, як мінімум там політтехнологи, які постійно взагалі у відкритому медійному просторі. А що з ними там запрошуються?
Ну, заплановано допит.
Заплановано допит, і коли, власне, ну якщо заплановано, то чому це відбувається?
Заплановано.
Ну не зараз, а колись там заплановано.
Ні, ну сьогодні, я я знаю, сьогодні Лукаш допитували. Тобто там йде така планомірна робота, і вона буде йти, ну, послідовно. Тобто відібрали зразки, провели експертизу, встановили, що це за витрати, і прийняли остаточне рішення по конкретній особі.
Наскільки публічно все це буде відбуватися, зважаючи на те, що як тільки відбулося оприлюднення цієї бази даних, назвемо це так, або чорна каса партії регіонів, як вже звикли всі, ви тоді критикували, що не треба було в відкритий доступ викладати ім'я і прізвище, і пояснювали це тим, що загроза цим людям іде пряма. А наскільки відкрито буде от відбуватися сам процес розслідування, зокрема ідентифікації, запрошень?
Коли вже зайва публічність, вона просто, ну, не то, що заважає, вона відтерміновує слідство. Тобто, коли от я дивуюся вчинку того ж самого Тріпака, який, ну, ладно, там журналісти, вони мають право проводити власні розслідування, здобувати свої там інсайдерські там документи і, відповідно, там оприлюднювати їх. Но коли ти офіцер і ти йдеш спочатку на канал, заявляєш про те, що комусь там щось передав, потім вже йдеш і передаєш, і це публічність, люди розбігаються, люди налякані, люди розуміють, що по ним йде робота. Але матеріали тільки передані. Ну, на жаль, це не
Я, можливо, поясню, чому це відбувається, тому що якщо не залучати публічність і громадськість, то може нічого не відбутися.
можливо, але якщо спрацювати, якби були передані матеріали, заплановані негласні слідчі дії, оперативні розшукові заходи, і було проведено комплекс цих дій, то результат був би набагато швидше. Зараз ми йдемо по тому шляху, що всі знають, що ці документи у нас і що по ним йде робота. Те саме було по кіотським коштам, ця справа якраз зараз закінчується, і вона була закінчена набагато раніше.
Угу.
Але Ми плануємо заходи. Тут публічно заявляється, що от є намір викрасти там півмільярда гривень, і відразу всі фігуранти скидають телефони, скидають документи, і ми починаємо це все поновлювати, і це, відповідно, ну, займає певний час.
Детальніше про кіотську справу, що мається на увазі фінішна пряма?
Ну, є вже ряд затриманих фігурантів, взятих під варту, є ряд фігурантів, по яким буде найближчим часом прийнято рішення, і справа буде передана до суду.
Угу. Наскільки ви вже розібралися з повноваженнями, сферами впливу між НАБУ і Генпрокуратурою? Тому що багато було незрозумілостей і неоднозначностей навколо того, кому і що належить розслідувати, де чия підслідність. У вас вже є чітке розуміння і розмежування, чи цей процес ще триває?
У нас це розуміння було ще з 16 квітня 2015 року, коли було створено бюро.
Угу.
Якщо розуміння немає когось іншого, ну, ми, мабуть, Генеральній прокуратурі, якщо вона все-таки бере і розслідує справи на своїй підслідності.
У кого?
Ну, про це...
Угу. Ну, приміром, чому розслідується справа вишок Бойка, розслідується саме ГПУ, а не НАБУ? Це ваша підслідність?
Дивіться, є, я думаю, ви питаєте про там справу мера Вишгорода, там, цей, де в грудні було прийнято рішення, закон в парламенті був прийнятий, в який ті справи, які станом на початок роботи НАБУ були в Генеральній прокуратурі, він залишив Генеральній прокуратурі і дав нам можливість почати власне розслідування з чистого аркушу паперу.
Угу.
Причому у антикорупційного прокурора і директора НАБУ залишається можливість витребувати будь-яку справу. Але ми бачимо зараз, що дуже часто порушуються справи, ну там справа того ж самого першого заступника, там, губернатора.
Романюка, так, про нього теж питання, тому що це взагалі там дивна історія.
Да.
Ну, здавалося б, ну, перший заступник голови облдержадміністрації, спійманий на хабарі, але чомусь зроблено це і операція затримання, і підслідство ведеться військовою прокуратурою. Чому не вами?
Мабуть, все-таки вам краще за коментарем звернутися в прокуратуру. Я особисто цього не розумію.
А ви робите щось для того, щоб якось повернути вам цю справу?
Я знаю, що вже, наприклад, ну, люди на себе взяли відповідальність, поставили під питання допустимість доказів. Щось там наробили. Чому після цього ми повинні чиїсь помилки виправляти?
Угу.
От. Якщо люди з самого початку бачать, що це не їхня підслідність, що вони йдуть на порушення вимог 216 статті Кримінально-процесуального кодексу. Якщо вони свідомо на себе беруть відповідальність за порушення закону, то хай вони вже беруть відповідальність за себе до кінця. От. І фактично, якщо, ну, ви кажете, розібрались, нема в чому розбиратись. Є два закони – КПК і закон, про який я згадував, грудневий. Все. Там чітко зорієнтовано, хто куди виїжджає і що розслідує. Ну, на жаль, чомусь.
Тобто проблема знову з виконанням. Тим часом Микола Романюк, той самий, вже вийшов під заставу, між іншим, 5,5 мільйонів.
Ну, це питання не підслідності, це питання все ж таки
Ну так, це для глядачів просто інформація для роздумів.
застави і як обов'язкової альтернативи запобіжного заходу.
Від вас вже деякі депутати вимагають звіту у Верховній Раді і говорять про те, що за півроку мало зроблено, треба прийти. До речі, Народний фронт переважно от саме з такою риторикою зараз виступає активно. Мовляв, спромоглось передати до суду НАБУ лише 14 справ, половина з них про суддів невисокого рангу. Будете реагувати, звітувати? Можете не запрошувати, може, ви самі прийдете.
Приходив парламент на парламентські слухання, чомусь народним депутатам взагалі було не цікаво, що відбувається на цих парламентських слуханнях. Фактично, ну, мабуть, там було не так багато піару, як вони очікували, тому ніхто не прийшов. Що стосується звіту, він чітко передбачений, звітування НАБУ передбачено в законі двічі на рік, лютий, серпень. І дивно чомусь ці заяви такі різкі, причому від депутатів, яких я навіть не знаю, мабуть, не написавши ні одного закону, починають кричати саме тоді, коли починають трогати самі болючі теми, газову сферу. На підході ряд справ, я впевнений, що Народний фронт ще більше буде кричати там, із-за того, що як тільки ці справи зараз по ним буде прийматися відповідні рішення.
Я так розумію.
Мабуть, вони відчувають, що там готуються певні там, ну, розслідування, як би ми не хотіли там приховати, воно є відповідні рішення в реєстрі судових рішень і, можливо, на упередження діють.
Угу. Ну, такий от анонс. Щойно озвучили дуже-дуже такий обережний. Дякую за роз'яснення, дякую за відповіді. Артем Ситник, директор Національного антикорупційного бюро України, був сьогодні нашим гостем у програмі «Погляд». Дякую, що були з нами, і до зустрічі.